Болить спина. Що хоче сказати тіло? Спина – це наша опора, як фізично, так і емоційно. Коли вона болить без видимих причин або біль триває роками, варто запитати себе, на що я спираюся в житті? Чи не занадто багато я тягну на собі? Чи дозволяю собі відпочити та просити підтримки? Можливі психосоматичні причини болю в спині. Шийний відділ. Часто болить, коли ми тримаємо голову, намагаємося все контролювати або боїмося втратити обличчя. Також може свідчити про перенапруження розуму. Грудний відділ асоціюється з почуттям провини, втисканням емоцій. Людина буквально стискається, не дозволяє собі дихати на повні груди. Поперек. Болить, коли ми відчуваємо нестабільність, страх за матеріальне, тягнемо надмірну відповідальність. Це гроші, виживання, основа. Часто з'являється, коли людина відчуває «я мушу, інакше все розвалиться». Тіло завжди говорить. Питання в тому, чи ми його слухаємо. Замість того, щоб тільки лікувати симптом, варто також дослідити внутрішні причини. Чи дозволяю я собі слабкість? Хто моя опора? Чи не намагаюся я тримати все і всіх? У роботі з психосоматикою ми не лікуємо спину, а розплутуємо внутрішні конфлікти, які можуть через неї проявлятися. І коли причина втрачає силу, тіло заспокоїться. Якщо болить, це вже прохання про допомогу, не обов'язково терпіти.